Вже понад сім років у Старуні розвивається унікальне місце молитви та паломництва – відпустовий центр блаженного священномученика Симеона. Тут кожного дня лунає молитва за мир і за перемогу нашої батьківщини. Ось і настав той довгоочікуваний час освячення цього храму.
двадцять другого серпня сюди до Старуні приїде отець і глава нашої церкви, блаженніший патріарх Святослав, щоби разом з духовенствами і вірними з усієї України освятити наш величний собор на честь блаженного священномученика Симеона Лукача. Ця подія не просто про освячення чергової святині, ця подія про новий етап у розвитку цілого відпустового центру, який відтепер зможе приймати ще більше паломників з усього світу і з нашої рідної батьківщини України.
У переддень Дня Незалежності нехай це освячення стане передвісником перемоги нашого українського народу, а також миру на нашій багатостраждальній землі. Ми віримо, що Господь через своїх святих, через блаженного Симеона Лукача веде нас до свободи, до надії і до миру.
Запрошуємо до Старуні!